Сьогодні я замучений та вбитий. Недосипані ночі. Сил взагалі немає. А знаєте, з чого все починається? З чого всі пригоди починаються? З того, що просто ти починаєш дивитися карту десь колись. Рекомендації певні попадаються тобі, рілси, сторіси. І ти потім на карті ставиш собі точки. Оці прапорці, місця, які ти хочеш відвідати. І потім просто лишається лише питання часу, коли ти подивишся це місце. І бляха-муха, коли ти відвідуєш таке місце, то наскільки тебе очі загораються після цього. Я думаю, наступних декілька днів в мене буде ще декілька класних історій, з якими я трішки стараюсь поділитися з вами.